Запорукою довговічної роботи будь-якої машини є вчасне проведення технічного обслуговування. Для зручності оператора компанія CLAAS розробила одним з пунктів меню виведене меню технічного обслуговування. Що воно нам дає? Це нагадування про необхідність проведення технічного обслуговування згідно регламенту. Випадає ось такий значок на жовтому фоні. Ось значок з ключиком вказує на те, що необхідно провести технічне обслуговування. Де ми можемо подивитися, що ми маємо зробити? <coughs> Можна зайти через основне меню, заходимо в сервіс, лічильник технічного обслуговування і показує, через скільки годин буде слідуюче технічне обслуговування. Що ми можемо тут побачити? По-перше, розписаний порядок дій. Що ми маємо провірити кожних десять годин роботи. Якщо ми це все зробили, провірили, ми можемо обнулити лічильник обслуговування, і тоді машина буде відщитувати м, мотогодини до слідуючого технічного обслуговування. Як це робиться? Натискаємо, у вас випадає меню і запитує скинути. Ви кажете так. Тепер ви бачите, пропав значок і показує, скільки годин залишилось до наступного технічного обслуговування. Відлік іде зворотній. Тобто через сорок дев'ять мотогодин комбайн вам нагадає, що у вас настав час робити технічне обслуговування через кожні п'ятдесят годин роботи. Щоб подивитися, що ми маємо робити, натискаємо. І можна отут просто почитати перераховано, які дії має зробити оператор. Більш складні технічні обслуговування проводяться сервісною службою дилера. І ви бачите в списку, от, доручіть перевірку, спеціалізована станція технічного обслуговування дилеру компанії CLAAS. Тобто все, що може робити оператор, йому написано.
Якщо обслуговування потребує більш фахового спеціаліста, про це є е, написано в переліку пунктів, які необхідно виконати при проведенні технічного обслуговування. Одним з елементів щозмінного технічного обслуговування є очистка камневловлюючого лотка. Цей лоток е, являється самоочисним, але це не означає, що він без механізатора буде очищатися. В чому заключається ефект самоочистки? Ось ця планка, яка знаходиться всередині камневловлюючого лотка, при натисканні на важіль автоматично викидає все, що знаходиться ось тут. Все, що зловив камневловлюючий лоток, посторонні предмети. Не потрібно залазити, запихати руки, чистити. Стоячи біля колеса, ви просто натискаєте на важіль, і ваш камневловлюючий лоток очищається. Після чого ви переставляєте важіль і зачиняєте камневловлюючий лоток. Наша машина готова до роботи. При проєктуванні і розробці машини компанія «CLAAS» дуже велику увагу приділяє техніці безпеки праці. Для того, щоб робити якісь роботи на камневловлювачому лотку, у нас є штопор. Ми його опускаємо, і лоток у нас не закриється. Ми тут можемо безпечно працювати. Заміна вставок відбувається через камневловлюючий лоток. І ми бачимо, що ми безпечно можемо працювати в камневловлюючому лотку без загрози травмування. Все.